Подивіться, якого красення ми привезли під ключ з Америки для нашого клієнта. Це Land Rover Discovery дві тисячі вісімнадцятого року випуску. І відразу зверніть увагу на пошкодження цього автомобіля. Крило ціленьке, капот ціленький, пластики, підсилювачі, все окей. Єдине, що тут трошки зажало, і все. Е, Проводочка висить, просто ставимо фару праву, купляємо в зборі бампер, фарбуємо його і все, машина готова. Ось це, друзі, мінімальні пошкодження машини з Америки. Біла, на чорних колесах, на чорній стелі, ну дуже круто виглядає. Безключовий доступ, чорний салон з підігрівами, з пам'яттю. І, до речі, машина запускається. Подивіться, будь ласка, старт. Пробіг у нас п'ятдесят п'ять тисяч миль. І подивіться, навіть немає жодної помилки. Все, ну краса. Оце я називаю мінімальні пошкодження машини з Америки. Машинка ціленька, чистенька. По факту робимо ремонт, детейлінг, Т О, ставимо на облік на нашого клієнта і все, будемо продавати цю красуню. А якщо вас цікавить ціна під ключ даного дискача, ставте плюс в коментарі під цим відео.